Давай.
Вітаю вас, шановні колеги, на логопедичному брейн-ринзі. І перший наш конкурс з вами – це логопедична розминка. Отже, перше запитання нашої розминки – який звук найважчий у вимові?
Мабуть, Р.
Так, це дійсно так, правильно, Олена Василівна, тому що ри з'являється в онтогенезі останнім, і він вимагає е, такого підготовленого артикуляційного апарату е, і е, сили видиху, вібрації, тобто це найскладніший звук у нашій вимові. Друге запитання. Який звук в нашій мові е, зустрічається найчастіше? Ну, як ви вважаєте? Варіанти ваші.
Це звук П.
Так, це молодці.
А.
П. За підсумками вчених, це звук П в нашій мові найчастіше вживається. Наступне запитання, який звук найрідше можна зустріти, почути? Можна будь-які варіанти.
П. К. Ф.
Ф, правильно, Оксана Вікторівна. Це м, правильна відповідь. Наступне запитання. Як ви вважаєте, шепелявість і картавість – це різні недуги?
Шепелявість і картавість.
Ну, мабуть, да.
Так, це різні, це різні недуги.
Я думаю, да.
Я думаю, да.
Так, звичайно, це різні. Шепелявість – це порушення груп свистячих та шиплячих, а картавість – це порушення сонорів. Добре, наступне запитання. Що, згідно вислову відомого педагога, знаходиться на кінчиках пальців дитини?
Мовлення. <laughs>
Ну, я також за це.
Розум.
А, так, а, ну, це розум, а розум, звичайно, це і мовлення.
Да, мислення.
Так, і кому цей вислів належить?
Да.
Василь Сухомлин.
Сухомлинському.
Так, це наш е, відомий педагог Василь Сухомлинський.
Е, Сухомлинський, да.
Добре, дівчата, наступне запитання. Що таке смартфонне виховання?
Це коли дають дитині телефон, і вона сама розвивається.
Так, і це дуже сумно.
Без дорослих.
І зараз це дуже розповсюджене явище, і саме через це страдає мовлення дітей, тому що йде затримка мовлення саме через те, що дитина багато проводить часу з гаджетами, а з нею не спілкуються, не коментують дії, не, нема кого наслідувати, а тільки є оцей смартфон, який предоставили дитині. Добре, наступне.
Е, чи нормальне явище, якщо дитина говорить своєю мовою? Маленька дитина своєю мовою.
Та ні.
Ну, мабуть, в залежності від віку дитини.
Ні, ні, ні. Мова, вона і є мова, мабуть, правда?
Так, так. Правильно, Олена Василівна, своя мова – це е, завжди е, ознака порушення. Якщо дитина пом'якшує, е, значить, уже є якесь порушення. Якщо вона неправильно е, м, м, слова вимовляє зовсім спотворено, е, це означає, що порушення. Може бути таке, що дитина наслідує тих, хто розмовляє з нею, ну, якби сюсюкаючи. Це також не рекомендується для того, щоб е, дитина чула правильну вимову. Добре, отже, наша розминка успішно підійшла до кінця і наступний наш конкурс. Будь ласка. Як ви вважаєте, шановні колеги, коли потрібно звернутися до логопеда? Почекайте, не натискайте.
До двох років, так? Да.
Так, ну ви бачите, да, що якщо зовсім не з'являється мовлення е, до двох років, то це вже ознака. Ну, ще ваші варіанти, ще які.
Якщо в два-три роки дитина все розуміє, нічого не може сказати. <clears throat>
Так, тобто ти звертаєшся, ти бачиш, що дитина розуміє, але не каже. Це ознака того, що треба.
Коли немає зорового контакту, мабуть, з дитиною, а у дитини з дорослим.
Так, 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 це також ознака. Угу. Добре, м, Олександра Івановна, можете натискати далі. Угу. Не хоче говорити, да? Спілкується жестами і муканням. Це вже привід для того, щоб звернутися до логопеда.
У мене это.
Ну і також е, чотири роки спотворює звуки, не- е, неправильна вимова, переставляє склади, е, замінює склади, втрачає букви в словах, це також привід звернутися до логопеда.
Алло, алло.
І в п'ять років також е, м, є неправильна вимова або не може е, про, е, проаналізувати слово за звуками, то це також є привід для того, щоб перевірити, е, чи розвинений фонематичний слух у дитини. Добре, наступне. Угу. На, наступний вже сла- конкурс наш. Угу. Вікові норми появи звуків – це саме те, що ми вже м, перед цим з вами трішки затронули, да? Що у дитини повинні звуки з'являтися все ж таки згідно свого віку. Е, Тому, будь ласка, м, як ви вважаєте, до е, двох років, натискайте, Олександр Іванович, М, Вік дитини один-два роки. Які звуки повинні в неї вже з'явитися?
Ну, мабуть, голосні.
Так, голосні – це правильна відповідь. А, ну, там ще можна е, розрізнити, які саме А, О, Е, так? І приголосні е, звуки, які саме, які е, ми чуємо у дитини, коли вона якби лепет у неї. Це губні, да, губні звуки – це
М.
Б.
Б, П, М. Добре, натискайте. Угу. Ну, Олександра Івановна, е, е, вік дитини два-три роки.
Що, що?
Вік дитини два-три роки. Звуки е, з'являються.
Ос- Останні голосні.
Так, ті, що ще не з'явилися, е, правильно, так.
І, И, У.
І, і серед приголосних, які з'являються?
Мабуть, приголосні.
А, шиплячі.
Задньоязичні, так?
А, да, це ні.
П,
К.
П, Т, Д, Н, К, Г, Х, Й. Так, добре. І три-п'ять е, років, це вже більш знайоме в нашій роботі. Так, свистячі і шиплячі до п'яти років дійсно повинні бути у дитини в нормі вже. Якщо е, вони не в нормі, і ми чуємо, що порушення або шиплячі за-, замінюють е, на свистячі, то це вже потребує корекції. І п'ять-шість років залишились які звуки?
Р, Р і Л.
Так, це сонорні звуки Р і Л, дійсно, які з'являються останні.
Це дуже гарно. Це дуже гарно, що ми зараз повторюємо, тому що е, ви знаєте, що завжди ви самі вихователі, да, на початку навчального року робили звукову мову у дітей, з якими вадами звуками треба працювати, що робити. Ну, нам наш логопед нагадали, це дуже-дуже-дуже добре, тому що, я ж кажу, зараз ми працюємо онлайн, о, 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 не офлайн, тому ми дітей не бачимо, але це ми з цим штовхувалися щодня по роботі, да, коли працювали з дітками.
Да, трішки актуалізували, да. Мгм. Ну і е, наш конкурс називається «З усіх боків». Це мається на увазі м, розвиток дитини, яка потребує корекції мовлення е, з усіх сторін, тобто з які е, саме сторони ми розвиваємо у дитини. Е, натискайте, будь ласка. Е, це артикуляційний апарат. Яким чином ми розвиваємо артикуляційний апарат у дитини?
Артикуляційна гімнастика.
Артикуляційна гімнастика.
Так, так, Тетяна Вадимівна, які можете назвати декілька вправ?
Голочка, слоник, парканчик.
Так, так.
Їх багато.
Бачите?
Логопедичні групі нас е, вночі можна з- запитати, ми...
Сопілочка.
Да, бачите, як, як вихователі логопедичної групи знають свою роботу.
Так. Так. Е, Мовлення дихання, м, які можна використовувати вправи на розвиток мовленнєвого дихання?
Скоромовку.
Ну, поди, ди, дихать.
Вправи на дихання.
Ну, саме які можете назвати?
Правильно. Називається просто вправа.
Надуй пір'їнку,
На-
Подуйте
листочок,
Надуй, надуй м, кульку
кульку.
Кульку, повітряну кульку, мильні
гітару, подуй.
повітряну,
бульбашки, так, так, ще.
е, подуй на кораблик,
Подуй на вітрячок.
Вітрячок, кораблик, це все правильно.
вітря,
Серветочку можна з- е, здмухнути на ручку, так, на носик, ватку і з- подути,
О,
латку, да.
задуй свічку, е, чай, пам'ятаєте, гарячий теж подмухати. Угу.
Угу.
Так, багато вже, ми ж знаємо це, бо ми це робимо.
На листочок подути.
Так, дрібну моторику, дівчата, тут багато варіантів, як ми розвиваємо
Пальчикова гімнастика,
Пальчикова
дрібну моторику.
шнуровка,
гімнастика,
пальчикова я говорю, що ми робимо.
Шнурівка, пальчикова гімнастика, так.
це і складання пазлів і все, що за
Так, складання пазлів,
конструктора, е,
Так.
конструктор, так.
гу- гудзики, прибирання,
Просто
Угу. Ще там крупи різні, так?
прибирання мілких предметів, наприклад, горох, е, фасоля.
Угу. Добре, молодці, це багато ви сказали. Так, і фонематичний слух – це у нас е, ну, ігри на, фон, на розвиток фонематичного слуху.
бумажку порвати, їж.
Це ми вже да, від, відгадуємо звук, впіймай звук, е, гра з музичними інструментами.
Відгадай перший звук, скажи останній, піймай.
Це все входить на розвиток фонематичного слуху.
М.
Розуміння мовлення, словниковий запас – це наші ігри мовні.
М, Да, мовлення добре.
Ну, наприклад, декілька ігор можна назвати на розвиток пам'яті, увагу, мислення. Назви лагідно, назви одним словом, скажи на...
Який, яка, яке.
На, ба- один багато, один
багато.
Да, да, да.
багато.
Це всі ігри, які ми використовуємо просто щоденно для розвитку нашої дитини, яка потребує корекції в логопедичній групі. Добре, я вважаю, що цей конкурс ми пройшли на відмінно. Давайте наступне. Зараз фізкульт хвилинка. Ми з вами пригадували, що є багато вправ для пальчиків, тому пропоную ваші варіанти пальчикової гімнастики. Давайте, хто пам'ятає?
Милі жабки-стрикотушки начепили капелюшки, жабки весело стрибають, тільки бризки відлітають.
А ручки?
<laughs> А, а
<laughs> Діана Олександрівна,
Давайте.
як вона телефон?
це фізкульт хвилинка, треба робити.
Ну, давай, давай, давай. Милі жабки-стрикатушки начепили капелюшки.
Давайте.
Жабки весело стрибають, тільки бризки відлітають.
Так, здорово.
Е,
Є ще бажання?
У корзинці маслючки, їх так люблять їжачки. Щоб грибочки рахувати, треба пальчики згинати. Та там їх море. <laughs>
Так, добре. Ну, давайте комусь іще надамо.
Ось ялиночка колюча, і гілляста, і пахуча.
Так.
Тут ведмідь зробив барліг і на зиму спати ліг.
Один, спати ліг.
Ми ділили апельсин, нас багато, він один.
Один.
Скибочка для каченя, скибочка для більченя, скибочка для їжаченя, Скибочка для цуценя і для бобрика малого, ну а вовкові нічого.
Нічого.
Ну і злющий він малята, ну мов хатку всі тікати.
Так. Бачите, як весело. Так, Олена Васильівна, вашої пальчикової не чую. М, Так, є щось іще?
Я тільки пам'ятаю, сорока, ворона, этому дала, цьому дала, этому дала, этому дала, этому не дала.
Але це теж варіант. Для молодшої групи це дійсно га- гарний варіант.
Да.
Ну що ж, добре, тоді фізкульт-хвилинку вважаю зробленою. На- Давайте наступним.
Його. Ой.
А, от е, якраз ми казали про скоромовку, то можна зараз за допомогою мнемотаблиці швиденько вивчити скоромовку та е, не забути її потім написати на відео. І так наша скоромовка е, звучить так. Ворон ворону кричав, кар-кар-кар, хто сир украв? Поки вор, ворони кричали, то сорока сир украла. Давайте спробуємо, хто може повторити за картинками.
Ворон, ворон.
Ворон, ворон кричав, кричав,
То
Кар-кар-кар.
Кар, кар, кар,
кар, кар, кар,
кар-кар-кар.
сир украв.
сир украв.
То сир украв.
Поки. Що вони робили?
Ворони кричали, то сорока сир украла.
Сорока украла.
Сорока сир украла.
Ну, молодці.
Право. Ну, да.
Відмінники. Добре, наступне. Е, так, ну і тут конкурс називається «Буква до букви». Спробуйте вгадати, яке слово зашифроване, просто переставлені букви. Всі слова е, пов'язані з логопедією.
Немає, да?
Да, тільки не поспішайте.
Скоромовка.
Перемов.
Скоромовка, правильно. Натискайте. Наступне.
Язик.
Молодці, вірно.
Дзеркало.
Дзеркало.
Джер... Дзеркало.
Так, дійсно.
Лопата.
Лопатка.
Лопата.
Лопатка.
Лопатка.
Добре.
Логопед.
Логопед.
Добре, молодці. Цей конкурс пройдено. Ну і які асоціації зі словом логопед у вас виникають? Будь ласка, на кожну букву потрібно придумати слово. А поки не натискайте, давайте спробуємо свої асоціації. Л.
Лагідний.
Е,
Добре.
Це. Лице, тому що працюють.
На лиці. Так. Угу.
Ло- е, Ложечка, з якої, чи як, ну, лопатка, якою ви працюєте.
Так. Угу.
Є логопед лопатку, коли він прибор такий у них є.
Угу. Добре, давайте далі. О. Угу.
Організований.
Так.
Органи, органи.
Нажимати?
Органи.
Вічний.
Угу. Ну, дивіться, просто я потім, на, наприклад, я дала ті асоціації, які у мене виникають, то е, можна чи, чи одразу натискати, чи поки ми свої підбираємо.
А, можна іменники.
Добре?
Ага, ну бачите, ви професіональна, а ми в якому? В такому.
Ну, я так само, у мене які асоціації.
Так, о, ну вже сказали, а ви взяли
Мгм. Так.
Очі, очі.
освіта був.
Так.
Очі, да.
Мгм.
Всі дивляться і повторюють.
Наступна у нас.
Голова, г, голова.
Угу.
Горло, горло.
Говорити, я тут так говорити.
Угу.
Можна говорити.
Ще одна О.
О,
Обізнаність.
обідно.
Ну так, логопед, звичайно, він повинен знати багато для того, щоб використовувати свої знання для корекції мовлення.
Молодець. Віра Васильівна.
Угу. Так.
Педагогіка.
Да, давайте трішки час, щоб дівчата також підбиралися.
Ага, а я йому це підказочку даю.
Ерудит, ерудований.
<laughs>
Ви еруда.
Угу.
Логопед.
Давайте на Е придумаємо.
Ерудований.
Ну, Тетяна Олександрівна сказала.
Емоційність.
Так, да, це...
Ейдетика.
Ерудований, ерудований Тетяна Олександрівна сказала.
Угу.
Ентузіаст.
Ентузіаст.
Ну, у мене виникл ентузіазм, бо іноді дійсно працюєш завдяки ентузіазму, да.
Діти, д, діти.
Діти.
Добро.
Так, дійсно гарно. Добре.
Закінчити. Гарне.
На одній хвилі.
Ось такі асоціації, так.
Гарне такі ці.
Добре. Ну, і наш останній конкурс, ми вже підходимо до кінця. Останній конкурс у нас полягає в тому, щоб визначити, які ж чинники впливають на результат логопедичної роботи. Як ви вважаєте, можна називати, ну, ваші варіанти і, ну, потім чи, чи одразу будемо відкривати ті, які тут є. Спробуйте назвати декілька варіантів, як ви вважаєте, що впливає на результат?
Роботи.
Е, Взаємодія логопеда з батьками.
Професіоналізм.
Професіоналізм, да, ось ви називаєте першим, а ну, в переліку цьому він стоїть на шостому місці. Угу. Можете відкрити.
Ви маєте на увазі роботу з дітьми, результат роботи з дітьми чи самого логопеда?
Так, так. Е, результат роботи, от логопед проводить заняття, що впливає на результат цієї роботи. Е, дійсно, професіоналізм е, має велике значення, але, як я вже наголосила, він стоїть на шостому місці. Нажимай, ну, можете на...
Ну, мабуть, спочатку, е, спочатку це вада, які вади у нього у дитини?
Так, це дійсно порушення, яке є у дитини. Це перше. Можете натискати перше і шосте ми вже відкрили. Да, ступінь дефекта і професіоналізм логопеда. Але є ще багато чинників. Які це можуть бути ще фактори?
Ем, руховий, рухов, мовний апарат, який у дитини.
Так, дійсно, у дитини ем, рухливість органів е, його, її артикуляційного апарата може бути зовсім не, е, не підготовлений, е, може бути е, більш-менш підготовлений. Тобто це також впливає на результативність.
Систематичність в роботі.
Увага, як, наскільки готова дитина сприймати,
Да, готовність дитини також сюди.
готовність дитини, да, приймати.
Да, да. Систематичність – дуже важливий фактор е, і відповідальне відношення батьків е, до виконання домашніх завдань, тому що якщо не закріплювати нічого вдома або ну, в садочку на, з вихователем, то робота логопеда не буде мати тієї результативності, яка ну, повинна. Так, це правда.
Ну да, це відповідальність, да. Так, що, що там ще?
Ну, то назвали, можна натискати восьме, це у нас, да, назвали.
Восьме?
Да. Угу.
Ще яке?
Е, Так, казали га, га, третє ще. Угу. Да.
Будова розвитку
Так, ну, є ще варіанти. Так, це мотивація. Тобто, якщо дитина не готова до занять, то, ну, яким би професіоналом не був логопед, дитина не буде сприймати, у неї немає мотивації, для чого їй це потрібно. Тобто це окрема, ну, якби, окремий напрямок, коли дитині потрібно пояснити, що це все потрібно для неї, що це їй потрібно для навчання, для її життя, для того, щоб вона це виконувала. Це дуже впливає на результат. Так.
Ще, щоб дитина відвідувала заняття, мабуть, е, норм, а, вже, ага, є.
Да, да, ми вже, да, систематичність ми вже назвали.
системність, да?
Ну, і через, серед інших чинників це фонематична готовність, тобто розвиток фонематичного слуха у дитини і наявність або відсутність неврологічного статусу.
А.
Це також, ну, такий важливий вагомий чинник для результативності у дитини. От такі чинники впливають на результативність роботи логопеда. Я вам дуже вдячна за увагу.
Ага.
Е, Мені здається, що ми дуже гарно провели наш брейн-ринг.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую, дякуємо, е, це, Віра Васильівна, ви трошечки дали нам, згадали, да, е, це, роботу логопеда, роботу з дітьми, які мають, ну, не, не тільки які мають е, вади мовлення, але яким з- завжди треба працювати, що мовлення залишається у нас од- однією із таких е, важливих задач